Дорогі сестри і браття, дуже часто люди хочуть осягнути всі позитивні якості назовні, тобто нашими зовнішніми справами. І вони намагаються бути добрими і люб'язними. Ось сьогодні ми прочитали уривок з Євангелія, в якому Ісус Христос розмовляє з одним законовчителем. І цей законовчитель запитується, що робити, щоб осягнути вічне життя. А як сам думаєш про це? І законовчитель, який знає Божі закони старозавітні, очевидно, що знає, що перша і найбільша заповідь, вона звучить так: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією силою, всією думкою і всіма почуттями твоїми. Маєш любити насамперед Господа Бога. А друга заповідь подібна до неї: люби ближнього свого як самого себе. І у цих двох заповідях вміститься увесь закон, всі пророки, все Євангелія в любові до ближнього і в любові до Господа Бога. Тільки що оцей фарисей, знаючи закон, він себе намагається виправдати, що, мовляв, не можна визначити, хто ж твій ближній, а хто твій далекий. Кого треба любити, а кого не смієш любити. Каже, хто мій ближній, щоби я міг його любити. І, власне, відповідаючи фарисеєві, законовчителеві, на оце його зауваження, Ісус Христос розповідає притчу про одного чоловіка, який попав у руки розбійникам і заледве не вмер. І ось тепер мимо нього проходять люди. І проходять ті люди, які з першого погляду дуже ближні до нього. І не тільки що ближні, а за своїм статусом повинні були б на нього звернути увагу і якимсь чином допомогти. Але вони пропускають його. Вони не звертають увагу на нього.
Натомість якийсь самарянин. І тут він йде і виявляється, що він зауважує оцього чоловіка. Він зауважує цього чоловіка, надає йому першу медичну допомогу. Але не тільки він надає йому першу медичну допомогу, він виконує роль швидкої медичної допомоги, тому що доставляє його у захищене місце, в такий придорожний готель, який добре захищений. І тут він вже не буде підлягати розбійникам або грабіжникам. І не тільки він як швидка медична допомога, а ще й як лікарня, тому що він винаймає для нього кімнату, він його доглядає, а потім оплачує його перебування і догляд. Каже, коли піде по своїх справах і буде вертатися, то ще і доплатить господареві цього готелю за догляд. І ми скажемо, ну так, а що спонукало би, могло спонукати цього чоловіка, чужинця? Ну добре, на людині не написано, чи він з твого народу, чи він чужинець. Але він опинився на чужинецькій території і, побачивши людину, яка страждала і мала потреби в допомозі, він відразу прискочив до неї, відразу допоміг їй і забезпечив, перенісши її у безпечне місце. Дорогі сестри і браття, людина не може бути доброю просто так назовні. Очевидно, якщо працює на швидкій допомозі, або вона повинна виконувати цю роботу, то назовні вона так і буде її виконувати. Я був свідком за кордоном, коли один мій знайомий помирав, і він помер у лікарні за кордоном, а я його часто перед тим, як він помер, відвідував, то був здивований я, які люб'язні і уважні медсестри і інший персонал у цій лікарні. Як вони делікатно, як вони уважно ставляться до пацієнтів, не завдаючи їм болю, які вирозумілі їхні слова і вислови, як вони вирозуміло спілкуються із пацієнтами і їхнім і відвідувачами теж. Але одного разу мені довелося трошки довше посидіти там в коридорі, де була кімната, де медсестри збиралися самі, і там пацієнтів не було.
І оскільки не зовсім вони зачинили двері, то я почув, що вони говорять про цих пацієнтів. І як вони нарікають, і як вони сердиті, і як вже чекають, коли би то вже нарешті або забралося, або вмерло. Але виходячи з цієї кімнати, відразу вони посміхалися і вдягали на себе оцю маску люб'язності, тому що інакше їх звільнять. Дорогі сестри і браття, не треба цьому дивуватися, тому що ми всі подібні до тих медсестер. Тут зараз ми прийдемо до церкви, такі побожні, хрестимося, поклони б'ємо, святе причастя прийняли, прийдемо додому, дома щось не так, відкриє писок, не можна стримати, та чекай, та щойно в церкві був, та де? Або, наприклад, в тролейбусі хтось не так, може ж хтось штовхнув, хтось на ногу не став. Та сама історія, щойно з церкви вийшли. Немає спокою. Тому, дорогі сестри і браття, людина назовні часто може намагатися виглядати люб'язно і культурно. Але обов'язково з часом, обов'язково проявиться її правдива внутрішність, те, що глибоко заховано у її серці. І тому, коли ми говоримо про те, хто наш ближній, і слухаємо притчу Ісуса Христа, то не треба просто задивлятися на цього чужинця-самарянина, щоби просто зовнішньо скопіювати його поведінку. Бо, можливо, один і два рази це вдасться, але не довше. Бо людина, вона діє і чинить відповідно до того, що приховано в її серці. І тому Ісус Христос каже, добра людина з доброго скарбу добро виносить, а лиха людина з лихого скарбу лихе виносить. І якщо в серці страх, а ти бачиш, що хтось потрапив між розбійників, то цей страх відразу проявиться якомога швидше пройти, щоб ще самому не постраждати. Якщо в серці бредливість, небажання комусь допомагати, то промине того, який потребує допомоги. Промине, не зупиниться. Але якщо в серці доброта, то тоді, не дивлячись ані на страх, ані на бредливість, людина зупиниться для того, щоб допомогти тому, хто справді потребує допомоги.
І тому, дорогі сестри і браття, нам треба дивитися в глибину нашого серця і бути вкрай відвертими і щирими перед самими собою і перед Господом Богом. Не виправдовуватися і не займатися самообманом. Мовляв, ми такі добрі, але нам щось просто виривається лихе. Виривається, тому що в глибині серця. І ось, дивлячись на початок розмови Ісуса Христа із цим законовчителем фарисеєм, ми пригадуємо дві найголовніші заповіді. Тому що, дорогі сестри і браття, заповідь любові Бога, вона нас відкликає до того, щоб ми відкрили своє серце для Господа Бога. Тому що насправді Господь Бог безмежно любить нас. І любов Бога – це не є якась наша заслуга, а це така оцінка Його любові, якою Він любить нас. Це оцінка тієї любові, якою Бог полюбив нас до тієї міри, що став людиною і віддав своє життя за нас на хресті. Очевидно, що треба правильно оцінити, бо дуже часто люди подібні до вередливих таких малих дітей. І вони не бачать великої Божої любові. Так як дитина, знаєте, в е, великому супермаркеті. Вона побачить іграшку і хоче, щоб мама придбала цю іграшку. А мама каже, що не може придбати, тому що ну, не планували, наприклад, і не мають грошей. Може, іграшка дорога. І ось дитина може впасти тоді в істерику. Вона падає на підлогу, б'є руками й ногами, верещить. І мама її піднімає, обнімає, цілує, а дитина відпирається від неї і каже: «Ти мене не любиш, тому що не хочеш купити іграшку». Але дитина не оціняє, що вона вдягнена завдяки мамі і татові, що вона живе в квартирі, що за цю квартиру платять за світло, газ, воду, щоб вона жила в комфорті, що вона їсть те, що їй корисне і смачне, мама готує для неї. Всі ці речі на той момент не важливі для дитини, тому що вона зосередила свою увагу на тій одній іграшці, і тепер від цієї іграшки все залежить і оцінюється вся любов мами.
Отак подібно буває і з дорослими людьми, коли вони подивляться, що є якась одна забавка, або може навіть не забавка, а одне прагнення, яке Бог має нам задовольнити. І якщо Він цього не задовольняє, то тоді людина починає сумніватися. А чи Бог часом любить нас? Може, Він нас вже не любить, може, Він вже нас покинув. Та чекай! Та ще маєш очі, руки, пальці на руках маєш. Та можеш ще прийти до церкви і не лише до церкви. Можеш і їсти, розмовляти з іншими людьми. Та погода тобі ще є і все інше. Комфортне життя Бог для тебе робить. Та де? Лишень на це вперлися на одну якусь річ. І дуже часто через таку одну єдину річ людина оцінює любов Божу до нас, а повинна подивитися ширше, повинна подивитися до горизонту, тому що Бог огортає своєю любов'ю нас безмежною. І тільки тоді, коли людина правильно оцінить Божу любов до себе, що Божу любов ти не мусиш заслужити, що Бог не оцінює тебе тільки тому, що ти заповіді виконуєш. Або Богові треба сподобатися, і тоді Бог тебе за це полюбить. Бог любить нас безумовною і безмежною любов'ю. І то сьогодні, і в цей момент, коли ми тут зараз знаходимося, Його любов безумовна і безмежна. І коли людина прийме це до свого серця, тільки тоді вона починає відповідати Богові любов'ю за любов. Вона тоді вдячна Богові, вона захоплена Богом. Вона з Богом перебуває на, скажімо, у резонансі, на одній стежині, на одній струні. Зроджується миле серце тоді в людини. І перевірка, чи ми любимо Господа Бога, полягає ось у чому. Що якщо людина любить Бога, то її серце стає милим, і вона, зустрічаючи інших людей, проявляє до них милосердя. Бо, скажімо так відверто, ближніх немає за що любити. Вони бувають зрадливі, та ми самі знаємо, бо ми такі є. Ближніх немає за що любити, але є для чого любити. Тому що той, який любить Бога, то він не може пройти мимо іншої людини, яка має потребу. І ось, дорогі сестри і браття, якщо ми дивимося на образ цього самарянина, чужинця, який допоміг чоловікові, що потрапив у дуже скрутну ситуацію, то можемо зробити такий висновок. Він допоміг йому саме тому, що у своєму серці дав відповідь на Божу любов. Бо якщо ти любиш Бога, то будеш любити ближнього. То дуже гарно святий апостол і євангелист Іван каже: ти не можеш любити Бога, якого не бачиш, а ненавидіти ближнього свого, якого бачиш. І ось дискусія із цим законовчителем закінчується так. Ісус Христос запитує, хто був ближнім тому, хто потрапив у руки розбійникам? І цей законовчитель логічно говорить, ближнім був той, хто вчинив йому милосердя. І тепер Ісус Христос не спонукає цього законовчителя йти і визначати, хто твій ближній, хто ж тобі вчинив милосердя, о, цьому ближньому я можу допомогти. А він каже, закінчує оцю дискусію словами, іди ти і роби так само. Як? Так, як зробив цей самарянин. А це означає, не шукай ближніх своїх, а будь ближнім для кожного. Тому що ближній – це той, який найближче від тебе. Ближній – це той, кого ти зустрінеш, кожного, кого ти зустрінеш на своєму шляху. Це твій ближній. І тому, дорогі сестри і браття, реколекції закінчаться, життя продовжиться. Але ми маємо таку працю для нашого серця. Бо в нього маємо поставити, що найголовніше, першу і найбільшу заповідь, яка на всі часи вартує. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, твоєю всією душею твоєю, всією думкою твоєю, всією силою твоєю. І тільки тоді людське серце заспокоїться, і тоді та любов, яка зроджена завдяки Божій любові, зможе проявлятися і до інших людей. Нехай ця програма оцінити Божу любов і впустити її до свого серця, щоб любов зродилася у нашому серці, буде для нас щоденним заняттям.
Щоби ми ніколи цього не забували, кожний свій день починали із згадування першої і найбільшої заповіді. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею, всією думкою і всіми силами твоїми. Слава Ісусу Христу!